Україна 2030, якою її бачить громадянське суспільство. Понад три десятки експертів напрацювали відповідний візійний документ, в якому прописали сфери, які потрібно охопити, перші кроки, які потрібно зробити. Програму представили на круглому столі, який організував коаліція «Реанімаційний пакет реформ» та Школа політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія. Ініціатори сподіваються, що захід започаткував ширше обговорення документу, яке дозволить напрацювати конкретні кроки у кожному з напрямків і представити їх владі, суспільству та партнерам для реалізації плану з відновлення та реформування України. Із чого пропонують почати експерти, будемо з'ясовувати із Ольгою Лимар, виконавчою директоркою коаліції «Реанімаційний пакет реформ», яка з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаємо вас. Доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ви знаєте, дуже часто можна почути із різноманітних сфер, коли починається розмова про те, що потрібно в країні змінити, що давайте спочатку переможемо, а потім будемо розбиратися з тими проблемами, які накопичилися, визначати, що в першу чергу реформувати, і займатися нашою, так би мовити, господаркою. А скажіть, чому такий підхід вважається хибним зараз?
Дякую за запитання. Я думаю, треба почати з того, а що ми розуміємо під відновленням. І от ми, як представники громадянського суспільства, зокрема коаліція РП ШПА і десятки експертів, яких ми об'єднуємо, розуміємо відновлення не просто як відбудову інфраструктури, будівель, хоча це теж важливо і це має бути обговорено, як це робити, а в першу чергу як відновлення, як перенародження держави, як продовження демократичного розвитку держави, продовження тих реформ, які розпочалися після Революції Гідності в 2014 році, які насправді не зупиняються попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тому ми не можемо поставити державу на паузу і чекати завершення війни. Навпаки, саме продовження реформ, продовження інституційних реформ, політичних, те, що робить нас демократією, і є вкрай необхідним для нас. І більше того, Збройні сили, вони борються не просто за території, вони борються не просто за будівлі, вони борються за Україну, за демократичну європейську державу. І тому, поки воїни борються на фронті, ми маємо забезпечувати, навіть попри обмеження воєнного стану, те, щоб Україна рухалась демократичним шляхом. Також хотіла б нагадати, що минулого року в липні Україна отримала статус кандидата до членів Європейського Союзу. Це дуже важливий і дуже серйозний крок на подальшому шляху інтеграції до Європейського Союзу. Він певним чином підсумував наші попередні кроки і напрацювання протягом багатьох років, навіть більше 10 років.
як ми рухалися європейським шляхом. І водночас він і демонструє, що реформи не зупиняються, тому що ми отримали його в першу чергу завдяки напрацюванню політичним реформам. Більше того, зараз Україна отримала рекомендації від Європейської комісії, які фактично говорять, як нам далі посилювати наші інститути. Тому, якщо ми говоримо про справжнє відновлення, про побудову демократичної європейської України, про подальшу інтеграцію до ЄС, то чекати ми не можемо. Тому всі, хто в тилу, мають долучатися до цього процесу.
Пані Ольго, із формулювання вашої візії можна зробити висновок, що ви такі доволі оптимісти, говорите про 2030 рік. Чому 2030, а не, скажімо, 2035? Не замало років для реформ, для втілення, відновлення, зрештою, України?
Ну, дивіться, 2030 рік в будь-якому випадку, будемо відверті, це умовний рік. Да? Звичайно ж, щось буде втілено, щось не буде втілено, щось може бути втілено в 32-му, а щось там пізніше, і щось треба буде адвокатувати, просувати для того, щоб воно було втілено. Але ці строки, вони досить оптимальні для такого довгострокового планування, наскільки це можливо, тому що планування, особливо в наших сучасних умовах, не знаю, там на 20 років вперед, практично неможливо, але візуально ми про це говоримо. До того ж, ми говоримо про певну річницю незалежності України. Ну, визначили такий строк, він досить оптимальний, хоча, звичайно ж, ми всі розуміємо, що це певним чином мета, багато що залежатиме від кого, коли настане перемога, багато що залежатиме від того, наскільки ми зможемо прийняти ті чи інші законодавчі зміни. Але це певним чином для нас орієнтир.
Угу. Під час круглого столу ви презентували такий візійний документ, власне, про бачення України, реформування і відновлення соціально-гуманітарної сфери до 2030 року. Його підготували, до слова кажучи, 35 експертів громадянського суспільства. І він охоплює 7 сфер. Я швидко їх перелічу. Це національна ідентичність, мова, культура, пам'ять, державно-церковні відносини, друга сфера – громадянське суспільство, медіа, права людини, третя – гендерна політика, права людини і реінтеграція, освіта, наука, інновації, система охорони здоров'я, молодь і спорт, соціальна політика і, звичайно, політика щодо людей з інвалідністю і ветеранів. За яким підходом до напрацювання цього документу ви працювали?
Ми працювали за таким підходом, що спочатку для нас важливо напрацювати саме візію, тобто бачення по кожній з цих сфер, як ми в цілому бачимо, вона буде розглядатись. І коли ми якраз під час цього круглого столу, коли працювали експерти, багато говорили, що тут важливо не просто описати певну систему, а важливо описати, як людина буде в цій системі, які послуги вона буде отримувати, як права її будуть забезпечуватимуться, як вона впливатиме на прийняття рішень, Яку інформацію вона отримуватиме, як вона зможе навчатися чи навчати своїх дітей. Що ця людина може бути різна, це може бути жінка, чоловік, людина з інвалідністю, ветеран. Тому це був дуже такий людиноорієнтований підхід.
Угу.
Ми також окреслили червоні лінії, тобто що не має допускатися. Якщо на наступних етапах візія може десь доопрацьовуватися, чи політики, тобто як впроваджуватиметься ця візія, то червоні лінії мають окреслити саме, що ми не маємо допускати. Це лише перший етап розробки нашого документу. Над ним спрацювали справді дуже досвідчені і одні з найкращих експертів кожен в своїй галузі, але надалі ми розширюватимемо і коло експертів, і документ вже доступний для публічного коментування на сайті uareforms.org, і кожен коментар ми переглянемо і осмислимо. І наступний етап – це розробка фактично політик, тобто policies, як мають впроваджуватися ці візії, що необхідно зробити конкретно на різних рівнях, різними суб'єктами, парламентом, урядом чи іншими сторонами, для того, щоб досягти цього бачення. І що дуже важливо для нас, це не просто напрацювати дуже гарний документ експертами, це забезпечити того, щоб суспільство максимально долучалось до його напрацювання, до його просування. І тому ми максимально виступаємо за такий широкий публічний процес.
Ну, окрім того, що цей процес обов'язково повинен бути публічним і широким і включати в себе велике коло експертів, він також має бути, скажімо, запаралелений з тими процесами, які відбуваються у світі в розвинених країнах, так, у Європейському Союзі, до якого ми йдемо і прагнемо. Тобто ці реформи повинні також відповідати і їхнім нормам, тож, мабуть, тут не обійдеться і без залучення міжнародних експертів, які добре розбираються у цих сферах у своїх країнах, так, і можуть допомогти нам увести ці сфери у нормування загальноєвропейське.
Справді, ну, звичайно ж, і зараз, і давно, в принципі, протягом останніх років, ми, звичайно ж, наші експерти орієнтуються на норми європейського права, на директиви, вони досліджують їх і розбираються для того, щоб вже впроваджувати або розуміти, як їх адаптувати під реалії України. Тому, звичайно ж, процес інтеграції до ЄС є такою наскрізною темою цих всіх документів, тому що ми орієнтуємося на те, що будемо інтегровані до Європейського Союзу. І цей документ, він буде представлений також нашим міжнародним партнерам, посольствам наших урядів, які нас підтримують, різних міжнародних організацій, їхнім експертам, для того, щоб вони, звичайно ж, могли коментувати, долучатися, десь щось радити, але, звичайно ж, українські експерти мають виробити, і українське громадянське суспільство має виробити свою позицію щодо цих питань.
Сподіваємося, що якомога швидше і експертам, і громадянському суспільству вдасться напрацьовувати цей документ вже в умовах не воюючої країни, а країни в мирі. Дякуємо вам за роботу. Ольга Лимар, виконавча директорка коаліції «Реанімаційний пакет реформ», яка спільно з Школою політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія і організували круглий стіл про бачення України 2030 року і про перспективи реформування і відновлення нашої держави.